Теорій виникнення пухлин досить багато, але точних причин досі не виявлено. Екологія, вода, продукти харчування, спадкова схильність, збої в гормональній системі, постійні ушкодження тканин механічного характеру, інфікування організму вірусними та паразитарними мікроорганізмами – все це може дати поштовх до розвитку онкології.
Значить, пухлина, якщо так сказати грубо, це клітина або асоціація клітин, яка хоче ділитися, ділитися, ділитися і не дивитись на всі інші клітини організму, тобто вони думають тільки про себе, живляться за рахунок всього і хочуть безудержно ділитися, рости, нічим не стримуючи цей ріст. І таким чином починають домінувати над всім іншим організмом, підкорювати собі судини, втручуватись в організм своєю життєдіяльністю і наприкінці приводячи до летального ісходу.
Пухлина молочних залоз у тварин – патологія, від якої страждають в першу чергу нестерилізовані тварини у віці від 5-7 років і старше. Небезпека пухлин полягає в тому, що вони мають всі шанси мати злоякісний характер, а онкологічне захворювання без належного лікування стрімко призведе до смерті домашнього улюбленця. Тому саме цьому виду пухлин лікар приділив більшу увагу.
В останні часи з'явилось захворювань молочних залоз у тварин. Ну, якщо з усіма хворобами взяти так десь у сукупності, то раніше була цифра, що це приблизно 4%. Ну, на жаль, зараз ця цифра виросла і вона іноді доходить до 20% серед усіх хвороб, тобто там буде чи не буде ниркова недостатність, таке питання у кішки, собачки, а хвороби онкологічні, ну, 20% це, як кажуть, як пити дати. Вони в структурі всієї онкології займають найбільший процент і, на жаль, найбільший процент і летальних випадків вибуваються з часом або раптово, якщо це карцинома, це дуже агресивна пухлина молочної залози, вона неоперабельна, вона, на жаль, не лікується ні хімічно, ні хіміотерапією, ні опроміненням, і там тривалість так само, як і у людей при карциномі молочної залози, 2, ну, це так пощастить, якщо 2,5 місяці.
На неї ніяк не втрутишся.
Ветеринар розповів, коли треба стерилізувати тварину, аби надалі уникнути розвитку раку молочної залози.
Якщо ви берете маленьке цуценятко або кішечку, ви повинні знати, що якщо її стерилізувати, то це стопроцентна гарантія стерилізувати до першої тічки, до перших їх гуляк. Це стопроцентна гарантія по онкологічним канонам у ветеринарії, що у вас не буде онкології молочних залоз. Якщо після другої цей відсоток різко знижується, знов-таки від порід, від порідності, як кішки, собаки, там від 40 до 60% вже падає. А після другої тічки вже немає ніякого значення, стерилізуєш, не стерилізуєш, якщо заложено генетично, якщо є схильність, якщо будуть якісь канцерогени, опромінення, інсоляції сонячні, ну, тоді група ризика, причому група ризика починається у тварин десь з 7-річного до 10-річного. Це найбільша популяція. Уже після 10, 11, 12 років процент дуже зменшується. І до 6 років він теж доволі низький у зрівнянні з групою похилого віку.
За останні 100 років як і у людей, так і у тварин вік подовжився. Тому у зв'язку з цим онкологічні хвороби у сучасному світі набули актуальності.
Зараз є собачки, яких я знав або знаю, що живуть 22-25 років, і з-за цього в них може бути багато різних генетичних вад, багато приймають у своєму житті тих речовин, як внутрішньо, так і з повітрям, які є канцерогенами, все це накоплюється, збиває генетичний код, втручається або перенавантажує системи, і відбувається оця, з'являється клітинка. Ну, вони, треба розуміти, що поки я з вами розмовляв, наприклад, в моєму організмі або в організму кішечки, собачки утворилось дуже багато пухлинних клітин, але їх організм їх зразу знаходить і копіює, знешкоджує.
Пухлини у тварин найчастіше виникають через генетичну схильність або невідповідні умови утримання. Вони можуть бути злоякісними чи доброякісними. В обох випадках потрібна операція видалення новоутворення, а при злоякісній пухлині необхідна променева або хіміотерапія. При доброякісній – лише післяопераційний догляд та правильна дієта.
Є цікава деталь, що у нас останні десятки років собачок більше з'являється Породистих, і серед них, серед їхньої популяції онкологічні хвороби втричі, в 4, в 5 разів зустрічаються частіше, ніж у звичайних наших дворових, дідівських, прадідівських, ну, мітісиків, що кішок, що собачок. Ось, на жаль, така тенденція. Так що, якщо ви берете породисту собачку, ви повинні розуміти, що в неї процент онкологічних хвороб буде набагато більше, ніж звичайна. І прискіпливіше із-за цього треба на все це звертати увагу. Я пам'ятаю, як я починав, цифра була одна звертань з цими хворобами, а за останні років 10, да, значно погіршилась ситуація. Знов таки, я думаю, що це пов'язано і з стресами, і з якістю питної води. Ну і, можливо, що більше до раціону тваринкам почало попадати дуже оброблені, так сказати, продукти, це ковбаси, наприклад, або якісь жарені, смажені продукти. Все це впливає.
Також лікар розповів про особливості оперативних втручань у тварин, які мають діагноз рак молочної залози.
Якщо це кішка, то треба знати, по-перше, якщо пухлина буде більше 2 см, що ви її не догляділи, а бажано хоча б раз в півроку дивитися уважно на всі 5 молочних залоз зліва, справа. Ну, іноді буває їх і 4, до речі. І навіть буває 3, <laughs> і таке буває. Треба доглядати, і якщо буде 2 см, вона виросте, то ймовірність 99%, що це пухлина буде злоякісна. І це дуже поганий у кішок прогноз на те, що вона багато проживе, навіть якщо все правильно прооперувати, все зробити. По собачкам, слава Богу, трохи краще. У них не треба всі 5 видаляти, якщо хоч на жодній. У них вважається, що якщо на першій, другій, то видаляється перша, друга, третя. Якщо на четвертій, п'ятому молочній залозі, то або четвертій, або п'ятій, або четвертій, п'ятій, то можна видалити тільки четверту, п'яту, або третю, четверту, п'яту. І тільки якщо третя або друга, третя, четверта, ну тоді треба видаляти обов'язково. Це я кажу за обов'язковість. І також у собачок теж є свої критерії. Якщо пухлина більше 3 см в діаметрі, і особливо Що у кішок, що у собачок, коли вони вузелкової форми, їх пальпіруєш, і вузлики, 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 то це теж вже на 99% злоякісна форма. І ну, якщо у кішок зовсім-зовсім це погано, то у собачок краще, але теж є статистика, що 60% тваринок після лікування, після операції не проживають від 380 до 460 днів, це стільки їм жити.
Щоб визначити, на якій стадії захворювання, необхідно провести гістологічне та цитоморфологічне дослідження. Насамперед лікар оглядає тварину та оцінює її стан. Далі слідує призначення аналізів та апаратних досліджень. За результатами визначається стадія розвитку захворювання і навіть його форма.
Якщо це третя, четверта стадія пухлин, ну, зовсім, як то кажуть, опускати руки не треба. Можна продовжити вік і на 6 місяців, і на 8 місяців. Для цього даються спеціальні препарати, вони не дорогі, але вони значно покращують якість життя. Це вже не хімія, але вони значно покращують якість життя і також продовжують життя. Це багато робіт іноземних професорів. Ну, це доказано, доказова медицина, не справочник стеля. І ще важливо підкреслити, що все-таки хоча б раз в 6 місяців молочні залози треба оглядати. Причому уважно всі, і якщо є якийсь вузелок, якщо є якесь уплотнення, то треба, чим скоріше ти звернешся, тим більше шансів, що все буде добре. Час в цьому випадку дуже важливий.
Які ж фактори зовнішнього і внутрішнього середовища можуть бути причинами розвитку та виникнення пухлин?
Коли щось збивається, або коли цього занадто багато навантаження, або коли організм виснажений, стресовий, погана якість води, їжі, або приймається все це не таким чином, як повинно бути, тоді організм просто не витримує.
Наостанок лікар дав поради, які допоможуть уникнути розвитку онкологічних хвороб у братів наших менших.
Основна профілактика, крім стерилізації, яка дає 100% гарантію, це дуже багато впливає, як люди дають чи не дають препаратів від гулік. По-перше, їх правильно треба давати.
Дають, не знаючи, який рівень прогестерону, на якому піку овуляція, яка стадія, а там треба чітко за 2-3 дні до початку давати. Це майже ніхто не вгадує, і тому дуже порушуються гормональні процеси. І є теж чітка цифра: 67% тварин, яким дають гормональні ці препарати профілактичні, ну, хоча вони майже завжди є не профілактичними, а вже паліативними. І ось ця група на 67% має більше пухлин, у тому числі і молочних залоз.
На жаль, онкологія у тварин – поширене явище. Як і у випадку з людьми, причиною їхнього розвитку стає генетичний збій. Природний процес самознищення клітин зупиняється, і вони безконтрольно множаться. При цьому доброякісні пухлини діагностуються частіше, ніж злоякісні. Найнеприємніше в них – здатність перероджуватися, тобто створювати осередки злоякісних утворень. Тож, аби уникнути онкології у тварин, вчасно звертайтесь до лікаря та робіть профілактику.